Дональд Трамп розуміє, як саме треба натиснути на Україну і Росію для укладення угоди. Президент Сполучених Штатів розуміє, як саме натиснути на Україну і Росію, щоб війна врешті закінчилася. Про це у ефірі Fox News заявляє посол США при НАТО Меттью Уітакер.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Уітакер запевняє, що Сполучені Штати продовжують домагатися прогресу і відправляють на переговори спецпредставника Стіва Віткоффа і зятя американського лідера Джареда Кушнера, щоб вони допомогли сторонам виробити багатоступеневу і досить складну угоду. Посол звернув увагу, що цими вихідними були хороші новини в контексті переговорів. Я думаю, що ми досягаємо значного прогресу. Водночас для цього потрібні обидві сторони. Президент Трамп розуміє, як чинити тиск на росіян і українців, щоб змусити їх укласти цю угоду і продовжувати просуватися вперед. І знаєте, я налаштований оптимістично, я сповнений надії, зазначив дипломат. Також Уіттакер попередив, що може настати момент, коли Дональд Трамп вирішить, що добитися угоди просто неможливо. Тоді американський лідер може відмовитися від усіх своїх мирних ініціатив. Нагадаємо, тільки учора, сьомого грудня, президент Сполучених Штатів Дональд Трамп заявив, що він дещо розчарований тим, що президент України Володимир Зеленський ще не прочитав пропозиції щодо завершення війни, які обговорювали на зустрічі українських та американських чиновників у Майамі. При цьому джерела Політіко повідомили, що Сполучені Штати наполягають на тому, щоб Україна відмовилася від Донбасу і передала цю територію Росії. Поінформовані співрозмовники ер бе ка Україна розповіли, що головним спірним питанням у цих перемовинах України і Сполучених Штатів залишаються усе ж таки території. Ми розмовляли з президентом Путіним, ми спілкувалися з українськими лідерами, включно з президентом Зеленським. І мушу сказати, що трохи розчарований тим, що президент Зеленський ще не прочитав пропозицію. Це було станом на кілька годин тому, заявив президент Сполучених Штатів.
Також він додав, що Росія хотіла б усю Україну, але все ж таки згодна з мирною угодою і, зокрема, команда президента України підтримує документ. Але чи згоден сам Зеленський, він не знає.